Вчорашній історичний саміт ЄС не обійшовся без скандалів. Звісно, головний герой Віктор Орбан. Орбан, якого називають другом Путіна, на самому початку засідання Євроради заявив, що блокуватиме допомогу Україні з бюджету ЄС і початок переговорів щодо вступу до ЄС. Орбан залишив залу перед голосуванням, бо не хотів підтримувати рішення про Україну.
Issue.
Я 8 годин боровся, щоб зупинити їх, але не зміг переконати.
Enlargement is a merit-based, legally detailed process, which has preconditions.
Вони просили не перешкоджати. Я покинув кімнату.
We have set up 7
Знаєте, такої ситуації, коли лідер України фактично вказують на двері на саміті, щоб він не ветував неприйнятне для себе рішення, не пам'ятають навіть старожили. Його просто погнали. А своїм він заявив, що Україна ніби не заслуговує. Але прогадав.
Ми встановили 7 передумов, і навіть за оцінкою Єврокомісії 3 з 7 не виконані.
long-term and with bigger sum of money. My position is that we should give it outside, but we are not under the pressure of the time because the bridging solution is already in the budget.
Тож немає причини, щоб обговорювати переговори з Україною зараз.
Відсутність Орбана під час голосування була єдиним способом досягти необхідної одностайності між главами держав і урядів ЄС. Розмова лідерів тривала до глибокої ночі. Лідери почали розходитися лише о 3-й годині ранку і без того результату, якого прагнули. Орбан сказав, що розблокує новий пакет допомоги Євросоюзу для України на 50 мільярдів, якщо ЄС виділить усі заморожені кошти Будапешту. Йдеться про 30 мільярдів, які ЄС заблокували за порушення Україні принципів верховенства права. І я вам хочу сказати, реакція не забарилася. Прем'єр-міністр Бельгії запропонував Орбану тримати рот закритим після ухвалення історичного рішення про відкриття переговорів про вступ.
If you decide and you agree to that decision, which is what the 27 in the room did, then you should not afterwards say, well, I have a different opinion on this. I mean, or if you are part of the decision, you agree with the decision, or afterwards you just have to keep your mouth shut. I should not have said that.
Орбан розраховував на підтримку словацького лідера Роберта Фіцо, який виграв вибори на проросійській риториці, але і той підтримав рух України до членства у ЄС. А Орбан лишився наодинці. Те, що Орбан наклав вето на допомогу Україні, нічого глобально не змінює. На саміті в січні вирішать всі необхідні юридичні процедури. Гроші виділять нам на 24-27 рік. Буде створення українського фонду, там, де будуть гроші в 50 мільярдів євро. Але ж через Орбана доведеться скликати на початку січня новий екстрений саміт ЄС, який буде присвячений виключно цьому фінансовому пакету. Керівники європейських урядів відкрито кажуть, навіть не так, вони практично впевнені, що тоді Орбан поступиться.
Рішення з фінансових питань ЄС може ухвалити і без угорського голосу. Це буде процедурно не ідеально, але все одно легітимно. До речі, сам Орбан після саміту перестав заперечувати можливість допомоги Україні і тепер каже лише, що чекає на належно підготовлену пропозицію. На жаль, Угорщина зберігає можливість ставити палки у колеса ледь не щодня. Орбан продовжуватиме шантаж. Створення українського фонду – це чіткий сигнал, що фінансова підтримка України з боку Євросоюзу продовжується. А поки Україні є що робити до членства в ЄС. Україні необхідно пройти деякі важливі етапи, а ухвалення переговорної рамки очікується в березні 2024 року. Все буде, і ніякий Орбан не зупинить Україну та українців. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. Ми працюємо для вас.